Слова як музика, здавалося, линуть вони як пісня, зливаючись з осінньою ідилією. Свої вірші читає Сергій Давніченко, черкаський поет, який безмежно закоханий в красу рідного краю, якому вдається віднайти ті слова, які можуть сколихнути душу, не залишити байдужими навіть збайдужілих.
Сповідь Івана Богуна. Цілий світ під копитами стелиться і летить у імлу вікову. Степова ковалева хурделиця пестить квіти і дику траву. Серце рветься невпинно до обрію, бо за обрієм правда живе, і з людьми працьовитими й добрими можна знищити чорне й криве. Жовті води і Корсунь, Пилявиці правду світлу несуть іздаля. Вітер стягами грізними бавиться, і в надії радіє земля. Грізна сила об силу зламається, підступ ворога розум злама. Вітер скронь ніби мати торкається, неможливого більше нема. Берестецькі болота подолані, серце й досі від болю кричить, і душа, мов навіки оголена, і навіки ця темряви мить, і ця темрява у Переяславі знов жахіттям новим ожива, мов наврочено чи чогось наслано. І земля наша знов як вдова. Чим землі своїй рідній віддячити, все віддати за щастя її, щоб змогли українці побачити, як щасливо шумлять ковилі. Нагорода найбільша поляками подарована, муки і кат. Хай Господь їм пробачить заляканим, бо для них тільки пиха й дукат. Все поклав на вівтар батьківщини я, сили, розум і шаблю й життя, і з любов'ю в серцях ми не згинемо. Я ж з любов'ю пішов в небуття. Заживу я після смерті забуття й неправди, зроблять хижо й відверто все лукаві зайди. Та, можливо, Україна із віків туману і згадає свого сина Богуна Івана.
Прийде час, і все ж згадаю. Втім, про це Господь лиш знає.
Запрошуємо вас на свято поезії Сергія Давніченка. Для нього вірші – це музика душі, це шепіт листочків, це посмішка мами, це радість і смуток, які переплелися. Для нього вірші – це таке откровення, яке може бути в душі лише справжнього поета.
Мереживом туманів і дощу торує осінь шлях у вирій білий. Наплакатись від щастя досхочу, всміхнутись загадковій тіні милій. Ряди дерев, що золоті хрести несуть печать любові благодаті, не жебрати, не рвати, не клясти, не оскверняти чистоту і святість. Заможна осінь, скошено жита і вже оземенило почуть сходи, в ці дні зникають прожиті літа, як вищий дар сприймається й негода. Та видно вже колючу заметіль, що вкриє снігом спогадів стежину, а осінь стелить радість, щем і біль на золотом оздоблену ряднину.
Осінь – особлива пора, коли й пишеться, і думається по-особливому. Це пора мудрості, пора жнив, сподівань. Осінь – це початок чогось нового.
Осінь жовте і багряне листя нанизала в дороге намисто, додала калини й горобини і все з'єднала воєдино. І намисто щедро це ясніє, і душа любов'ю все рясніє, будь щасливим, неповторний краю, кращого у світі не буває. Ваше серце, що осіннє листя, неповторне і таке просте, загадкове і напрочуд чисте, і як листя справді золоте. І коли весну, либонь, забуто, коли поруч сірості стіна, ваше серце цей осінній смуток золотом осіннім спелена. Золотило сонце тополині крони, наливало сонце виноградні грона, догорало сонце жаром надвечір'я, дарувало сонце світ ясним сузір'ям. Промовляло небо зорями й дощами, розуміло небо чисті сльози мами, оживали в небі загадкові струни.
Дивувало небо наречених юних. Колосилось поле, чисте і безмежне, навівало поле настрої бентежні, дарувало поле почуття чудові, дивувало поле очі волошкові. Оживала доля сонячним промінням, розцвітала доля зоряним склепінням, вирувала доля степовим дурманом, проводжала доля у світи незнані. І душа приймала подарунки долі, і душа сприймала радощі й болі, і в часи найважчі все з'являвся спомин, вітерець як лащить тополині крони.
Сергій Давніченко ніби аквареллю малює словами картини. Вони зримі, не схожі на інші, справжні.
Поглянь, вода у річці чиста, чиста, застигле плесо задрімало мов, а осінь все нанизує намисто на нить життя під назвою любов. По берегах дерева справжні стяги багатства і холодної роси ніяк не погамують вічну спрагу прозорості й осінньої краси. Та у осінніх барвах перший смуток провіщує наближення зими, і те, що доведеться нам почути, здається, ще в дитинстві чули ми. В книжці листопад перегорнув ще одну прочитану сторінку. Із берізок мимохідь змахнув золотом оздоблені хустинки. На сторінку тихо впустив чисте листя, жовте і багряне. З вітром разом щось заголосив під осінні мряки і тумани. Дощиком залопотів дрібним по вже прибраних давно городах. Пісню вивів голосом сумним про побляклу вже весняну вроду. Під морози перші, мов заснув, ще година і все забуде. Та сторінку знов перегорнув, в білім хутрі розбишака грудень.
Осінь щедро на бруківку стелить щем. Чистий, чистий, дивовижно золотавий. Осінь сльози чисті ллє дрібним дощем, сипле листям і білявим, і русявим. Осінь пригоршні останніх сподівань розкидає без жалю, що за гульвіса, розстеляє довгі тіні без вагань, павутиння розкидає, мов завісу. У зажурену блакитну височінь осінь шле сумні пісні свої останні, хризантеми, айстри і гіркий полин в цих піснях шепочуть тихо про кохання. Сум душі впливає у осінні сни, де немає недовіри, зла і сварки, і лягає з віршем про прихід весни на осінній золотаво чистий аркуш. В небеса повільно лине ключ, тужливий, журавлиний, на пташиних крилах тане сонця промінь золотавий, а на золоті осіннім меншають пташині тіні, потім взагалі зникають, листопад лише гуляє. Журавлиний клекіт щирий з журавлями лине в вирій, ніби з відчуттям провини тане пісня журавлина, що їх тягне в край далекий, де дощі вічна спека, нащо кидать рідні гнізда? Кружить мовчки осінь пізня. Та в житті усе проходить, і весна завжди приходить, і у небі вільно лине ключ веселий журавлиний. Крапельки ранку десь на світанку в трави упали, росами стали. Зорі досвітні, ніжні й тендітні, тихо розтали, піснею стали. Вранішня тиша душу колише, сон пелюстковий мить чорноброву. Стомлено тануть сиві тумани, обрій палає, тихо світає.
З острахом берізоньки виглядали зиму. Плакали берізоньки добрими очима. Листячком берізоньки тихо шелестіли, кленам щось берізоньки ніжне шепотіли. Злі вітри з берізоньок обривали листя, сипались з берізоньок мрії золотисті, сипались з берізоньок чисті сподівання, плакали берізоньки за своїм коханням. Стомлено берізоньки зустрічали зиму. Сніг вкривав берізоньок з добрими очима. І вже берізоньки радісно мовчали, бо були берізоньки срібно величаві.
Що не вірш, то подив душі. Звідки з'являється поезія? Це невідомо для самого поета.
Пожовтіло листя тополине і вкрило брук. Вже понесли птахи у вирій синій пісні розлук. Поля сивіють паморозі вперше в ранковий час. Осінню пісню скоро вже завершить крислатий в'яз. Коли з зимою прийде перший смуток, як перший сніг, здаватиметься, ніби все забуто в імлі доріг. Не подарує спогадів безсоння ані на мить, лиш у твоїх засмучених долонях життя тремтить. Час повінню нестримною спливає, не зупинить, немов струмок, життя завжди буяє, завжди дзвенить. І хоч воно розсіє вороже зневіру й страх, та бачу щось на відблиск щастя схоже в твоїх очах. Як дивно пахнув ввечері любисток, канупер чаклував над передмістям, і цвіркуни ніяк не замовкали, а радості було все мало і мало. Що шепотіли мальви чарівниці, пишалися жоржини смуглолиці, і в надвечір'ї літнім матіола серця щораз бентежила довкола. Бабуся на подвір'ї чаклувала, мені й людям щастя дарувала, бо серце жінки – це любов крилата, і цю любов лиш мати може дати.
З любов'ю й досі я на світ дивлюся, хоча давно немає вже бабусі, та матіола, наче серце жінки, щовечора шепоче: щастя, синку. Серце молодіє, є в них дивна сила, мов в тугих вітрилах, є в них вітру дотик, є чарівні ноти, в них щось незбагненне, дивне й небуденне. В лузі, мов стежина, прямо в небо лине, мов незнана пісня, мов кохання пізнє. Місячні, мов тіні, мов пісні пташині. Сповідь без початку, снів далеких згадки, вічні, мов пізнання, юні, мов кохання, мрії, мов би діти, нам без них не жити.
Сергію Олександровичу, чи завжди ви читаєте вірші? Ви, може, бачите, якій людині можна прочитати, а якій краще не читати свої вірші? Чи у вас є потреба читати людям вірші?
Чомусь так виходило, що я читав вірші тим людям, які сприймали і хотіли ці вірші слухати. От незбагненне щось. Сонце сідає, швидко смеркає, сутінки, мов оксамит. Зірка вечірня, подруга вірна, в добрий запрошує світ. Сповнені сили сни прилетіли, тихо дрімає трава, десь під вербою, тихо з журбою пісні лунають слова.
Ви нам зробили сьогодні таке свято, осіннє свято, свято душі, свято добра, любові, поезії.
Ну, ми вчимося у всіх оточуючих і вчимося все життя. І коли людина перестає в чомусь вчитися, вона перестає, по суті, бути людиною. А спеціаліст, я переконався в це вже, якщо він перестає вчитися, він перестає бути спеціалістом. Вже він не фахівець.
Вірші як виникають? Спонтанно.
Відповідно плану. Тижневого, місячного, квартального, річного і по плану.
І пишете.
А як же?
І скільки вже написано так по плану?
Ой, не знаю. Люди знають скільки, а я, ну, є, дві книжки вийшло. І ще, і ще.
Ну, на роботі буває так щось?
Ні.
Ніколи на роботі працюєте.
Ні, буває,
Ну, час, вільна хвилинка, секунда.
ні, промайне щось, рима чи якась строчечка, записав і побіг.
І ви записали.
Тому що неможливо. Коли ти пишеш вірші, ти від всього віддаляєшся. А на роботі потрібно працювати головою. Теж там, коли не будеш так працювати, то нічого не буде. Самовіддача, від цього віддалився. Але для віршів є вечір пізній, є ніч. Багато часу є.
Вірші вам допомагають.
Найголовніше, аби був якийсь папірець, і олівець, чи ручка.
Що для вас вірші означають?
Поезія – це життя, а життя – це поезія. І я згадую, колись ми пройшли великий шлях, і ще коли за часів Горбачова почали давати городи, а в нас падати зарплати, і оці городи обробляли, і потім весь час, весь час, і вже кинули, коли взагалі здоров'я не було, то колись ми кропили картоплю, і в мене такі рядки з'явилися, і не було чим записати. А дружина каже: а ти ж куриш, а ну дай сюди. І запалила сірника, і потім на цій коробочці пару ключових слів вицарапала. Коли ми приїхали додому,
Як дружина вас підтримує, допомагає?
а хто ж мене буде підтримувати? Дружина, дочка.
Ще будуть нові вірші. Після осені і зими обов'язково настане весна.
Дикі гуси, дикі гуси пролетіли, чисте сонце принесли у світ на крилах. Пролетіли, промайнули і пропали. Вдалині десь щось щасливо прокричали. І на серці відчуття постійне свята, і в серці і тепла, і добра багато. Дарувати дивне щастя до останку, дивувати юну трепетну веснянку. Де та радість? Та вона і з нами ходить. Де ті мрії? Та вони всім верховодять. Поруч щастя, караоке, світлорусе, бо майнули, наче доля, дикі гуси.
Поет відчуває людей, відчуває природу і безмежно любить і природу, і людей. Інакше, чи зміг би він так написати? Я сьогодні була свідком, як ви читали Яні вірші, і вона плакала. Чим ви її так розчулили? Як ви думаєте, ви сподівались на таку реакцію чи ні?
Ну, саме від неї я не знаю, я просто читав. Але таку реакцію, коли я читав український реквієм, я бачив, коли плачуть не лише жінки, а й чоловіки.
Ви можете зараз його прочитати?
Український реквієм. Тим більше, ось наближається вже річниця, яку відзначають Голодомор. Отже, український реквієм. Чого хотілось, знаєте, мені би ще теплого із печі щойно хліба, олійки трішки й чеснику зубочок, і десь сховатись в якийсь куточок. А ще з любов'ю обійняти маму і з нею разом підійти до брами, де світло завжди і любов без края, і голоду де не було й немає. А мама, як вмирали, знову й знову все бідкались, не вберегли корову. І що зерно погано заховали, і що забрали всю картоплю й сало. А тата ще раніш взяли до міста, бо він примкнув, казали, до троцькістів. Свята душа, він навіть бреш не скаже. Лютує, видно, темна сила вража. Поїсти б щось, хоч буряка шматочок, душа і тіло тільки їсти хочуть, та сил немає. І одна я в хаті, і перестала навіть вже жахатись. Була я схудла, та тепер гладенька, то всіня гомонить, померла ненька. Померли всі. Скосило навіть діда. Хто нам наврочив зникнути без сліду? А це бабуся локшину з курчатком у мисоці підносить для дівчаток. Ой, як парує! Боже, скільки слини!
Вареники, то тітонька Горпина. І раптом хтось мене гладеньку й кволу бере за руку і веде до столу. А на столі немов прийшов святвечір, і коники червоні для малечі. Та руку хтось оцей не прибирає, і ми поволі над столом злітаєм. Все вище й вище, тихо де й чисто, і зовсім вже не хочеться де їсти. Легка там тиша, музика небесна, брудне й зайве навіть не шелесне. Все вище й вище, легшає поволі. Зник тихо голод, подарунок долі.